Усім привіт! Ви на каналі PRO Ласощі. Сьогодні я покажу ще один рецепт тортика "Маковий поцілунок", який складається з макового бісквіту, з прошарком грецького горіха і карамелі. Спершу приготуємо маковий бісквіт. Для цього нам знадобиться яйця, цукор, борошно, вершкове масло, мак кондитерський і розпушувач. Детальний список інгредієнтів буде в описі під відео. Змішуємо яйця з цукром, збиваємо міксером на середній швидкості десять-п'ятнадцять хвилин. Маса має збільшитися і стати білою. Через довготривале збивання саме на середній швидкості ми отримуємо утворення однакових розмірів бульбашок повітря, які не руйнуються при подальшому приготуванні бісквіту. Це головний секрет бісквітів. В миску з борошном ми додаємо і перемішуємо мак з розпушувачем. У вас є здогадки, для чого ми змішуємо мак з борошном? Пишіть здогадки в коментарях, а я відповім на це трохи пізніше. В яєчну масу додаємо першу частину сухих інгредієнтів, перемішуємо силіконовою лопаткою, піднімаючи масу знизу до гори, щоб не руйнувався об'єм. Під час змішування тісто може трохи опасти, не варто турбуватися. Для цього в рецепті є розпушувач, він врегулює ситуацію. Додаємо все вершкове масло кімнатної температури, всипаємо залишки борошна і добре перемішуємо. Відставляємо тісто і підготуємо кондитерське кільце для випікання. Відриваємо три листа фольги одного розміру, виставляємо кільце посередині і починаємо щільно притискати її до стінок кільця. Розміщуємо кільце в листик і переливаємо тісто. Ставимо в духовку на сорок-п'ятдесят хвилин, розігріту до температури сто сімдесят градусів за Цельсієм. Доки бісквіт випікається, приготуємо крем-чіз на маслі. Змішуємо масло кімнатної температури з цукровою пудрою, збиваємо міксером до білого кольору. Додаємо вершковий сир і збиваємо на протязі п'яти-семи хвилин. Рецепт чудово підійде як для вирівнювання, так і для прошарку в торт. Крем готовий. Наповнимо ним кондитерський мішок.
А зараз ми з вами приготуємо карамель, яка вийде абсолютно у всіх. Карамель готується з продуктів, які є у кожного з нас в холодильнику. Змішуємо всі інгредієнти в кастрюлі з товстим дном, щоб вона не підгоріла. Кефір, цукор, сіль, сода і мед. Все змішуємо і ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи. В процесі приготування орієнтуємось до появи янтарного кольору. У мене процес зайняв вісім хвилин. Охолоджуємо і наповнюємо кондитерський мішок. Наш бісквіт приготувався, дістаємо його з кільця, даємо охолонути і зрізаємо вершок у коржа. Він нам не потрібен. З нього можете приготувати для своїх домашніх ласунів кейк-попси. Розрізаємо бісквіт на однакові коржі. Зверніть увагу, що в бісквіті мак розподілений рівномірно. Саме для цього ми розмішуємо мак з борошном. Якщо у вас не виходить розрізати однаково, можете скористатися лінійкою і поробити для себе мітки по контуру коржа. Це має допомогти впоратися з цим завданням. Переходимо до збирання тортика. Перший корж просочуємо цукровим сиропом, відсаджуємо крем-чіз, посередині проливаємо карамель і посипаємо подрібненими грецькими горіхами. І знову поливаємо карамелю. Такі маніпуляції проводяться для того, щоб карамель просочилася і в бісквіт, і в горіхи. З іншими коржами робимо все те саме. Після збирання починаємо чорнове покриття крем-чізу. Потрошку вирівнюємо торт, придаючи йому більш правильної форми. Ставимо в холодильник на двадцять хвилин. Дістаємо з холодильника і робимо фінішне вирівнювання. Рекомендую відсаджувати крем з кондитерського мішку. Так ви скоріше вирівняєте торт. Ставимо в холодильник на одну годину. Спробуйте рецепт, який рекомендую вам я. Пишіть в коментарях про свої результати. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу про ласощі. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.